Продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв на набережній "Рошен" треба заборонити. Таке рішення прийняли вінничани на громадських слуханнях. Вони відбулись вчора о шостій вечора в актовій залі будівельного технікуму. Присутні проголосували майже одностайно. Наша репортерка Оксана Святенко бачила, як проходили громадські слухання.
Насолоджуватися життям і бачать.
Свою думку щодо продажу алкоголю поблизу набережної "Рошен" прийшли висловити близько сотні вінничан.
Зараз ми маємо можливість мандрувати по
Я вважаю, що правильно обмеження вживання слабоалкогольних і алкогольних напоїв на набережній "Рошен", тому що туди приходять батьки разом з дітьми, а діти – це дзеркальне відображення поведінки дорослих людей. І тому дитина, яка з маличку бачить, що дядечка може прийти на фонтан і хитатися, і говорити будь-які речі, для, які для, для зовсім не, не потрібно слухати, вона е, не розуміє, що це не можна. Якщо так говорять дорослі і так себе поводять, то і я, стала, будучи взрослим, також можу робити все те ж саме.
На підходах до набережної "Рошен" ви бачите дуже велика кількість невпорядкованої території. Вона взагалі, взагалі псує зовнішній вигляд, і люди, які приїжджають на гарний світломузичний фонтан і звикли до міста Вінниці як європейського міста, вони бачать Шанхай. Оцей Шанхай ми хотіли би впорядкувати. І це, ця постанова, цей проект постанови є першим якраз таким кроком рішучим до того, щоб привести їх у відповідність. Ми взяли це двісті п'ятдесят метрів, тому що це якраз межа вулиці Островського, Кармелюка, тобто, щоб не ділити подвір'я на одну другу половину, якраз буде зручно по межі цієї вулиці. Мова йде якраз про те, що не про повну заборону, щоб люди не зрозуміли, що там те, що є, буде все заборонятися. Ні. Мова йде про те, що якщо це заклад харчування, який має відповідну ліцензію на продаж алкогольних напоїв і має відповідний дозвіл або статус ресторану, кав'ярні, в якому можна це робити, має відвідане місце, має відповідно туалети, має охорону свою, офіціантів, де може обмежити туди захід неповнолітніх, де може обмежити всю цю територію, то він зможе надалі працювати. Якщо це буде новий об'єкт, то спочатку власник такого об'єкту звернеться до міської ради з пропозицією і представить свій проект, що він хоче зробити: цивілізований ресторан чи цивілізовану кав'ярню, чи знову хоче відкрити рендел.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одна людина є. Дякую.
Після того, як громада висловилася проти продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв поблизу набережної "Рошен", рішення мають прийняти у мерії. Його винесуть на розгляд виконкому вже у вересні. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.